Я хочу, мы хотим, пятый подъезд, Тимошенко 18, чтобы нам в подвал поставили сетку, решетку закрыли. А то у нас там бомжи, вот.
Ага.
То замки срывают старшие подъезда, только купит замок, повесит, это, и они там живут, только выгнали их, поставили замок, опять они срезают и там живут.
Девочки, розказуйте.
Тимошенко.
Сколько, 18, пятый подъезд, там где это.
5 Понял.
И сколько в ЖЭК нет, то у них денег нету, то это, а собираться, чтобы на материалы этот, и надо человека нанять, чтобы сварил эту сетку.
В 43-му були домі?
Ні?
Ну, 43-й дом, Героїв Сталінграда. Це я звідти.
І в чому там проблема?
Проблема в тому, що 20 жовтня розрили, була порив траси, розрили, а ви підійдіть і сфотографіруйте.
Угу.
Вони її закидали, ні бордюрів не положили, ні асфальта не положили, вся грязь тягнеться в будинок. Я можу з вами навіть пройтися, якщо ви хочете. Це робиться для народу.
Угу.
А це плита на плиту, люди цепляються, от, і руки, і ноги, а діти так взагалі повбиваються.
Ну, нічого не зарили.
Не за землю, ось все. Землю не завезли. Яка должна бути тут земля, це той пісок, що те саме. Тепер підемо ще ту з цієї сторони. Де вони його взяли, що вони його привезли. Бордюри розкидані.
А це давно розрили?
Оце розрите ще 20 жовтня.
А це воно все звідти з того часу.
Оце все розрите ще 20 жовтня. Це ніяк. Це тільки Київенерго. І вода та ж сама Київенерго. У нас таке хороше парадне, чисте. Но за день скільки грязі тягнеться, скільки те саме, і в квартири, і кругом.